Хлопчина двадцяти семи років, він хворів стійким психічним розладом, тобто у нього було розлад психіки, перебував на обліку в лікаря-психіатра, тільки мати пішла на роботу, повісився він на сухій гіляці, щоб ви розуміли, на шнуру, ну, на кабелю з'єднання від старого магнітофона «Маяк».
Цей суїцид скоїли у Полтаві на початку березня. Загалом у дві тисячі шістнадцятому рахунки з життям звели семеро містян. За три місяці цього року добровільно пішли з життя тринадцятеро. За словами Павла Пипенка, серед основних причин самогубств – спиртні напої, матеріальні проблеми та соціально-побутові труднощі.
В основному це люди, які, скажімо так, безробітні, без постійного місця роботи, раніше засуджені, які от повиходили по закону Савченко, і зараз вони намагаються влаштуватись в суспільстві.
Однією з причин самогубств є затяжна депресія, говорить психолог Юлія Мосієнко. Особливо вона посилюється в міжсезоння.
Це проблема досить поширена. Е, Люди втрачають віру в завтрашньому дні, Е, втрата роботи, проблеми в сім'ї, е, проблеми в навчанні – це все приводить до самогубства.
Суїциду можна завадити. Головне – психологічно вивести людину з кризової ситуації.
Звичайно, дружню підтримку. Е, Як говорять, обіймашки ще ніхто не відміняв. Тобто обов'язково вислухувати цих людей. Коли в нас болить серце, ми чомусь до кардіолога йдемо. А от коли болить душа, ми думаємо, що це мине само собою. Хоча <laughs> само собою воно минає досить рідко.
Молитва – панацея від депресії, розповідає отець Андрій. Каже, люди, схильні до суїциду, зазвичай страждають від сильного душевного болю та безсилля самотужки справитися зі своїми проблемами.
Вважається унинієм це один із найбільших гріхів, а самогубство найбільшим гріхом, тому що вони один з одним зв'язані. Дуже важливо в цей час за людину багато молитися, допомогти людині у цьому житті, щоб людина знайшла себе, щоб людина почала робити якісь добрі справи і себе організовувати в якійсь діяльності.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, нині у світі кожні сорок секунд відбувається самогубство. вісімсот тисяч осіб щорічно добровільно ідуть з життя. Наталія Чут, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.